У Коломийському військкоматі відбулася нарада з сільськими та селищними головами. Присутнім розповідали про особливості весняного призову, пояснювали, що таке відстрочка та яке покарання матимуть ті, хто ухиляється від служби. Деталі у сюжеті.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення у запас військовослужбовців строкової служби, а також про терміни проведення чергових призовів українців у 2018 році. Згідно з документом, призови пройдуть у квітні-травні та жовтні-листопаді. Про це представникам сільських та селищних рад повідомив на брифінгу капітан Дмитро Пасічний, який тимчасово виконує обов'язки військового комісара Коломиї.
Хочу наголосити, що явці зараз на призовну дільницю підлягають особи віком від 18 до 27 років, а призову на строкову військову службу віком від 20 до 27 років. При тому, що призовник не отримав повістку, він зобов'язаний в 10-денний термін з'явитись на призовну дільницю. Після того він проходить військово-лікарську комісію і по стану здоров'я, по визначенню військово-лікарської комісії, буде визначено, придатний чи непридатний він до проходження військової служби.
Поважними причинами неявки до військкомату можуть вважатися тільки форс-мажорні ситуації: стихійне лихо, хвороба призовника, смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, дідуся, бабусі або близького родича дружини. Будь-які інші причини є недостатньо вагомими і можуть бути прирівняні до ухилення від армії. Також військові проінформували, хто має право на відстрочку або звільнення від служби. Це чоловіки, у яких двоє або більше дітей, або ж ті, котрі мають вагітну дружину, студенти денних відділень ПТУ, вищих навчальних закладів і духовних семінарій, педагоги, лікарі, священнослужителі, поліцейські, резервісти.
Але все рівно для того, щоб отримати відсрочку, призовник зобов'язаний до нас з'явитись і отримати відмітку в приписне посвідчення. Хочу просто запросити юнаків, щоб вони не боялись воєнкомату, щоб вони просто до нас приходили, і індивідуально ми до кожного підійдемо, розглянемо кожну ситуацію і по результатах будемо вже визначати, чи буде служити юнак, чи не буде.
Військові наголошують, що догляд за перестарілими членами родини чи інвалідами не є підставою для відстрочки. Ця довідка була актуальною тільки під час мобілізації.
Мобілізація, виклик військовозобов'язаних, контракт, офіцери, призовники, все зліпили в купу, нічого ніхто не розуміє. Значить, для призовників, ще раз розказую, для призовників право на відстрочку за сімейними обставинами мають ті, які здійснюють опіку або піклування. Згідно чинного законодавства, опіка або піклування призначається рішенням суду. Крапка. Догляд у Собезі – це є догляд. Цю довідку, що Собезу несуть, це є догляд за перестарілою або інвалідом першої групи. У законі конкретно сказано опіку або піклування. По мобілізації колись було, коли була мобілізація, писали, які здійснюють догляд. Хто це знав, прочухав, бігом знайшов бабулю, зробив догляд. По призовникам ніколи такого не було. Завжди була опіка або піклування. Ми вичитали всі закони, опіка або піклування призначається рішенням суду.
За ухилення від призову в армію передбачено два види відповідальності – адміністративна і кримінальна. Як адмінпокарання за неявку військкомат застосовуються штрафні санкції від 85 до 119 гривень за перше порушення, штраф 170-255 гривень за повторне. Кримінальна відповідальність настає згідно зі статтею 335 і передбачає обмеження волі на термін до 3 років. Згідно з результатами осіннього призову у Коломийському військкоматі є два кримінальні провадження за ухиляння. Пояснили військові ситуацію з виїздом призовників за кордон.
Виїзд на даний час у нас відкритий, у нас кордони не закриті, але Верховною Радою України був прийнятий закон про створення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та призовників. Пробний реєстр уже запущений, над ним ще група людей працює і його вдосконалює. При кінцевому результаті в цей реєстр будуть занесені всі призовники та військовозобов'язані. Ті, які ухиляються від проходження військової служби чи не з'являються у військовий комісаріат, будуть мати в тому реєстрі особливу відмітку. Яким чином та відмітка буде працювати і як вона буде висвітлюватись, я поки що вам не скажу. Бо це секрет. Ні. <laughs> Вносяться зміни до законодавства, це опрацьовується все, воно йде до того, що ми так надіємося, що це трошки спинить тих порушників адміністративного кодексу, в деякому випадку порушників кримінального кодексу.
На обліку Коломийському військкоматі є 1300 осіб, які підлягають призову. 2300 знаходяться у розшуку вже більше 2 років. Військові наголосили, що оповіщення призовників після указу президента здійснюється наказом місцевого комісара. І цей документ має бути прикріплений у сільрадах і місцях найбільшого скупчення людей. Учасники зустрічі отримали такі накази у військкоматі, але кажуть, що у їхніх населених пунктах досить складна ситуація з оповіщенням.
Від 18 до 20 років люди молоді отримують паспорти, виїздять на заробітки за кордон. Їх вдома фактично немає. Батьки, десь внаслідок, можливо, неповної інформованості відмовляються брати просто-напросто ці оповіщення. Пояснюються тим, що вони не знають телефонів, не мають ніяких контактів з своїми дітьми. І, відповідно, оповіщення, кажуть, проходить дуже-дуже погано.
Якщо виникають запитання, до військових можна подзвонити на призовну дільницю за номером 2 58 41, є й цілодобова лінія 2 49 17. Галина Досин, Андрій Флоря. Події НТК.